Кожен ранок я просинаюся з думкою: "Боже, як я хочу на пари. Хочу чути свою любиму овчар. Слухати, як вона: "Добрий ранок, діти!"
Перший тиждень навчання був відносно легким, тому що це знайомство з новими викладачами, нові предмети, потрібно зрозуміти, що, де і як.
Звикаю до нового розкладу, робочої суботи та вихідного у вівторок.
На жаль, моє навчання ще не розпочалося, але я дуже сумую за очними парами, за нашими викладачами, бо наш викладацький склад за 4 роки для мене став як рідний.
Зараз ми не маємо можливості вчитися очно, але це не робить навчання менш цікавим. Є дуже багато крутих програм, в яких можна робити лабораторні роботи, і ми їх використовуємо. Також, якщо щось незрозуміло або потрібна допомога, викладачі завжди раді допомогти і вийти на відеозв'язок навіть ввечері.
Алло. Так. Перший тиждень навчання в КПІ пройшов важко. Важко не тому, що якась супернагрузка. Важко лише тому, що ти переходиш з відпочинку в плідну працю. Але дякую викладачам, що вони це розуміють і намагаються якомога більше нас підтримати і ввести в правильний ритм навчання.